Дорога церква, слава Ісусу Христу! Всякий раз, коли приходиться моя можливість говорити Слово Господнє в тій чи іншій церкві, всякий раз якось по-особливому серце і дух всередині тремтить, щоб передати Слово Господнє правильно. Я розумію одну річ, яка є в нашому житті, що всякий раз, коли ми приходимо додому молитви, ми сюди приходимо для того, щоб щось взяти для себе. Певно, поспілкуватися, певно, можливо, почути якісь останні новини, можливо, побачити гостей, можливо, побачити тих, кого будемо приймати, можливо, почути ще якісь дуже важливі оголошення. Але сама основна і головна ціль того, що ми є на цьому місці, це головна ціль, щоб приготувати своє серце до зустрічі з Ісусом Христом. Ми сьогодні є щасливі люди. Щасливі люди в тому, що маємо життя, маємо руки, маємо ноги. Ми можемо дихати, ходити, говорити, бачити, маємо свої сім'ї. Уявіть собі, що на сьогоднішній день в деяких сім'ях біда, горе, немає тата, немає мами, немає дружини, немає чоловіка, немає когось близького. І в їхній сім'ї проблема. Я хотів би, щоб сьогодні ми, відвідуючи це служіння, наразі тому ми мали можливість бути вдячними Богові за те, що ми маємо. І в той же момент бажання мого серця, певно, як бажання всіх братів, служителів, що ми мали можливість помічати тих, кому сьогодні тяжче, чим мені. Сьогодні співали один псалом про милість Господню. І коли співаючи оцей псалом, всякий раз Дух Святий перегортує сторінки особистого життя. І я бачу моменти, коли кожний шрам на моєму тілі, він говорить про те, що рука Господня, вона була дуже близька, вона була дуже рядом, щоб спасати, милувати. І знаєте, перед тим, як говорити це слово, яке є сьогодні в мене в серці, або сьогодні навіть до вашої церкви, я хотів би нагадати один секрет переможного християнського життя і прославлення Господа нашого Ісуса Христа одною річчю, яку можемо робити ми всі. Незалежно від того, хто ти, багато говориш чи мало, співаєш чи не дуже, незалежно від того, чим ти живеш, чим ти займаєшся, ми маємо можливість робити одну річ. В Євангелії, в книзі Відкриття Івана Богослова, там написані такі слова. Вони побідили його кров'ю Агнця і силою свого свідчення. Я хотів би, щоб сьогодні кожен із нас, коли ми прийшли на це місце, ми завжди беремо для себе багато різних речей. Ми стараємося прийняти для себе багато чого. А в одному псалмі, який ми співаємо, в іншому псалмі, який казав пророк Давид або цар Давид, він казав: «І милості Господні вспоминай, считай і розповідай їх іншим».
Я хотів сьогодні сказати для кожного із нас вчасно передане свідчення про Божу милість і про Божу благодать, воно в когось укріпить віру, воно в когось підніме надію, воно в когось, можливо, зупинить, а іншу людину збереже, а іншу людину підніме. Вчасно сказане слово. І тому несказане слово або ваше мовчання, воно може в вічності бути проти вас приговором. Ти міг сказати, але ти промовчав. І щоб не отримати від уст Господніх в себе або в сторону себе якийсь докір, ми маємо сьогодні можливість виконувати оту Євангелію, яку ми читаємо. Я сьогодні хотів би прочитати два місця з Божого Слова і постаратися поєднати або порівняти їх і донести думку, яку хотілося б сьогодні, щоб ми розуміли як члени церкви, як діти Божі, як ті, які знають Христа в другому, в третьому, чи, можливо, навіть дехто із нас в п'ятому поколінні. Читаю перше післання до Коринтян, 15 розділ, 19 вірш, один тільки віршик, такі слова. «І якщо тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми є найнещасніші люди із всіх людей». Я думаю, що це місце часто читається з кафедри. Або часто ми його читаємо на Пасху, або, можливо, перечитуємо його. І інше місце – слова Ісуса Христа, які Він сказав вже перед тим моментом, коли Він мав відходити від цієї землі в одній із своїх притч до євреїв, які записав Матфій в 22 розділі, Він сказав такі слова: «А раби ті, які вийшли на дороги і зібрали всіх, кого тільки змогли знайти, і злих, і добрих, і весільна гостина наповнилася людьми. Цар же вийшов подивитися, побачив там людину». Ви знаєте, Ісус Христос, коли ходив на цій землі, а коли Він був на цій землі, Він старався говорити до людей просто, Він говорив до людей доступно. І коли апостол Матфій, він писав своє Євангеліє, він писав його до євреїв, він писав його, показуючи Христа як Месію, як Сина Божого, як Сина Давида. Він показував їм як того, якого вони чекали, і як виконання всіх Господніх пророцтв. І коли Ісус Христос ходив серед них, Ісус Христос старався їм доносити ось те слово, яке Господь дав йому в серце. Він казав: я показую Отця, я передаю те, що Господь мені дає. І Він один показував, що буде там, у вічності. І коли Ісусові Христові задавали багато запитань, коли йому казали: Господи, а що буде так чи іначе, то Христос говорив просто. Ви знаєте, сьогодні нам, щоб дізнатися про щось, нам потрібно відкрити інтернет, зайти на якусь біржу, подивитися багато різних новин, оцінити якусь певну ситуацію і почати розуміти, а що буде завтра, а що буде далі.
Але всякий раз, коли я читаю Боже Слово, всякий раз, коли читається місце Божого Слова з цього місця, або кожен з нас, коли читає Боже Слово, ми розуміємо одну річ, що точніше і вірніше про наше завтра не скаже ніхто, скаже тільки одне Слово Господнє. І тому хочете знати свою судьбу, читайте Боже Слово. Хочете розуміти своє майбутнє, читаємо Боже Слово. Хочемо знати, що буде там, читаємо Боже Слово. І ось Ісус Христос, Він розповідає оцим учням, або книжникам, фарисеям, які оточували його. Він розповідає їм про вічність, або розповідає їм про майбутнє простими земними словами. За браком часу я не буду перечитувати цю притчу Ісуса Христа про брачний пір, і про царя, і про сина. Але хотів би коротенько пройтися по цій історії і взяти із неї такі певні зернини, або певні такі основи для того, щоб ми могли розуміти, що Христос хотів досягнути, або що Він хотів зробити, досягнути, яку Він мав ціль, щоб люди, які слухають Його, що вони можуть взяти для себе. Він казав для євреїв ось так. Все, що казав Христос, Він брав із прикладів з життя. І євреї розуміли, що це вони жили цим. Вони цим питалися, це було повсякденно. І коли Христос сказав притчу, вони розуміли, до чого Він клонить. І часто казали, оці самі євреї, фарисеї, книжники, часто казали: Господи, чи не про нас ти це кажеш? Сьогодні часом ми сидимо на цьому служінні, і я прийшов одного разу на служіння із своїм сином. Сидимо ми з моїм сином, і йде проповідь, пісні, вірші, і ні одної призивної проповіді не було. Він виходить із служіння, як тато каже, сьогодні всі проповіді говорили про покаяння. Часто буває, коли ми приходимо на служіння, можливо, говориться зовсім не те для інших, але Бог по-особливому говорить щось для твого і мого серця, що я хочу почути, те я буду чути, на що я настроєний, те я буду приймати. І потім, що б мені хто не говорив, я просто настроєний тільки на одне. Біблія говорить нам: послухаю, що скаже Господь для твого, для мого серця. І ось цар, він захотів зробити свято. Свято говорить про те, що наш Господь, Він приготовив для нас вічність. Біблія каже на такі моменти для нас, що Він є той, який приготовив не тільки все, але Він має певний час, Він має певний проміжок часу, Він має певний день, коли Він позве вибраних до гостини. Біблія каже нам про те, що Він робить це все ради Сина свого, Ісуса Христа. Він робить це все ради церкви, Він приготовлює церкву. Це Він все робить для чого? Для того, щоб був особливий день зустрічі Христа і його нареченої на небесах. І ніхто не знає того дня, знає тільки один Господь. І Біблія говорить нам ось таку річ через слова Ісуса Христа, що цар наперед казав вибраним, каже, я скажу вам, і буде пір, і ви прийдіть на нього. Оце слово «вибрані», воно ставить нас трошки вище. Це не говориться тільки про євреїв, Про людей, які жили в ті часи. Це говориться навіть про нас, дітей, віруючих батьків в другому, в третьому чи в п'ятому поколінні. Часто буває, ми говоримо віруючі, невіруючі. До кого ми відносимо ми себе? А ми відносимо себе до кого? До вибраних, тому що ми маємо благословіння народитися в віруючих сім'ях, маємо можливість служити Господу живому. І ось він покликав і сказав: ідіть слугам, пророкам, проповідникам, євангелистам, благовісникам, можливо, комусь молитовнику, ідіть і скажіть, все готово, і прийдіть. А ось ці звані, що вони зробили? Часом буває тонкий голос Духа Святого говорить до твого і до мого серця. Саме найбільший гріх, який може тільки бути на цьому місці, не на цьому місці тільки, а в нашому житті, це гріх пренебреження, коли говорить Господь, а ми пренебрігаємо Його Словом. І там навіть Христос підчеркнув, а вони, пренебрегши то, хто пішов на поле, хто каже, я женився, хто каже, я зробив те, і каже, вони відкинули Його Слово. Дорогі мій друже, дорогі мій брат і сестра, які є на цьому місці, як часто буває, Господь каже тобі, зупинись. Як часто Господь каже тобі, іди, зроби те чи інше рішення, приготов своє серце. А ми часто кажемо, Господи, почекай, в мене на тебе немає часу. Що робить тоді Господь? Тоді Господь каже, пошліть людей, місіонерів, благовісників, проповідників по радіо, по інтернету, ідіть і збирайте всіх. І ви знаєте, я уявляю ту картину, коли туди на те місце Божої благодаті, на місце того брачного піра, до того дому царя почали сходитися різні люди. Туди приходили люди, які були грязні. Туди приходили люди хромі, сліпі, туди приходили злі і добрі, туди приходили, Біблія каже нам, різні люди. І ви знаєте, що об'єднувало от тих всіх людей, які йшли, коли почули голос. Їх об'єднувало те, що вони повірили слову ось тих рабів, які казали, ідіть, вас чекає милість царя царів. Вони в перший раз вони не були запрошені, вони в перший раз вони не були в числі тих, на яких впала Божа милість і пала Божа благодать. Але через Сина Його, Ісуса Христа, ми маємо свободний доступ в Царство Небесне. І через Сина Його ми маємо можливість прийти до Нього такими, як ми є. І ось вони прийшли. Що їми двигало? Один ішов, я піду провірю, чи то правда. Інший йшов із любопитства, когось, можливо, тягнули, вели. Кожного із нас є різні дороги до Христа, різні дороги до церкви, різні дороги до цього місця, де ми можемо схилити коліна і сказати: Господи, прости, я каюсь, я був неправий. І ось ці люди йшли, йшли, йшли. І там є таке важливе слово. І дом весільний, він наповнився тими, хто лежали. Щоб зайти на те весільну гостину, або щоб зайти ось туди, на те місце, потрібно було зробити певний ритуал. Потрібно було підійти до ворот. В єврейському тексті або в єврейській традиції Потрібно було підійти не просто до ворот, але тебе там зустрічали люди, тебе там зустрічали слуги. Ти мав зняти свою одежу. Коли ти був грязний, тобі давали, щоб помитися, тобі давали іншу одежу. І всіх людей, які були на тому місці, які входили ось туди, на те місце цього піра, чи ти був високий, чи низький, багатий, чи бідний, чи ти був homeless, чи, можливо, ти був very rich man, але їх всіх об'єднувало то, що вони на дорозі, там, у цих дверях, вони отримували одну одежу і одне взуття, і їх омивали одною водою. І коли вони всі туди зайшли, то Біблія каже нам, що вийшов цар. Перед тим, як щоб представити для жениха невесту, мав зайти батько і побачити, чи все там нормально. Можна було б на цьому, якби сказав би Христос, і брачний пір наповнився возлежащими, можна б сказати: Господи, довольно. Ми відкликнулись, Господи, ми прийшли, що ще треба? Але коли ми читаємо це місце із Божого Слова, місце, яке сказав наш Господь Ісус Христос, Він сказав це серйозно. Прийшов Цар, Батько Небесний, прийшов той, який дав Слово, прийшов той, який дав закон, прийшов той, який написав правила, прийшов той, який дав все, щоб правильно нам поступати. І він подивився навкруги і побачив одну людину. Я думаю, ми всі читаємо Боже Слово, ми розуміємо, що то була за людина. Та людина належала до людей, які повірили і прийшли. А не просто до тих, які повірили і прийшли, але досліджуючи Боже Слово, маючи можливість молитися, роздумувати над цим, я побачив, що це була людина із тих званих, яка все ж таки подумала: я все ж таки піду і прийду додому того свого друга. І він прийшов. Що його відрізняло від ось цих, які були біля нього? Його відрізняла одна річ. Часто буває, ми маємо багато друзів. В дом своїх друзів ми можемо зайти просто так. В дом своїх друзів ми можемо зайти якось по-особливому. Навіть коли вони працюють на роботі і друг начальник, я до нього заходжу якось по-особливому, і всі бачать, я друг цього чоловіка. І ось той хлопець, юнак, мужчина, жінка чи хто. Біблія каже нам, що цар сказав: друг, як ти сюди попав? Я думаю, що він попав туди просто по тій причині, що його могли знати слуги. Він мог попасти туди просто по тій причині, що він знав, як туди зайти. Але він не учов одної ситуації. Сьогодні особливий день. І ти повинен виконувати всі вказівки і правила, бути одинаковим, як всі. Біблія каже нам, хто входить де-інде, той є вор і розбійник. Біблія каже нам, хто не виконує Божих заповідей, навіть маленької, той не виконує всього закону. Біблія багато нам речей говорить про дрібниці. І в цей момент цар, батько, він звернув увагу на дрібницю, Там була людина, яка відлічалася від всіх. Можливо, його одіж була така сама трошки біла, але не така. Можливо, було в нього щось подібне, але не таке. Він підмічені ось ці слова, що каже Христос, що він був одітий не в весільний одяг. Сьогодні важливе слово до нас, всіх слухачів, які відвідали в цей вечір дане служіння. Ми, як ті, які маємо привілегію бути в домі молитви, бути віруючими, бути вірними, бути дітьми віруючих батьків, ми часто, буває, ставимо себе трошки вище за інших людей. Часто, буває, можемо дивитися якби звисока. Часом, буває, ми можемо якось думати про себе трошки краще. І оця людина, яка прийшла туди, вона подумала, все ж таки це мій друг, він поступить правильно. Але Христос на прикладі ось цього царя, Він показав про те, що буде там, у вічності. Біблія каже нам такі слова, каже, що без праведності і без святості, без миру один з одним ми не можемо побачити лиця Господнього. Для того, щоб нам попасти перед Його престол, нам потрібно зробити річ. Бог дивиться на нас через Христа. Бог дивиться на нас через Його жертву, через Його кров. Бог дивиться на нас через те, які ми є в Ньому. Бог дивиться, ми повинні прийняти Божу благодать. Що цікаво, ми можемо зголоситися на призив Божий, ми можемо зголоситися на призив царя, але в той момент ми можемо не виконати маленької дрібниці. Можна сидіти вже ось там, кажеться, зараз вийде жених, але цього не було. І цар тоді каже, візьміть його і киньте туди. Ви знаєте, отой чоловік, в Біблії написано, Христос про нього більш нічого не казав, але там написані такі слова, а він мовчав. Ви знаєте, що коли Христос до нього привели одну жінку, яка була виновна, і всі осуджували її, то в той момент, коли всі осуджували, Христос сказав тільки 10 слів. Він сказав, каже, хто з вас без гріха, киньте в неї камінь. Що сталося з тою жінкою? Каже, вони всі, будучи обличаємі совістю, вони мовчки пішли. Настане момент, коли ми на цій землі, ми, будучи дітьми Божими, ми маємо можливість соприкосновення з Божим голосом, маємо можливість соприкосновення з Духом Святим, ми маємо можливість соприкосновення з Божою благодаттю, і совість наша осуджує або оправдує, вона піднімає або опускає. Совість наша робить певні діла в нашому житті. І ось цей юнак або той мужчина, чи та, можливо, жінка, вона не мала що сказати в своє оправдання, бо вона знала, що вона є винувата. Перед цим я прочитав місце з Божого Слова і хотів би трошки приблизити нас до того, чому ми, які маємо надію на Ісуса Христа, Ті, які прийняли водне хрещення, ті, які спасені, народжені згори, ті, які, можливо, вирішуємо своє або вимірюємо своє християнство десятками років слідування за Ісусом Христом, ми часом можемо бути нещасніше інших людей. І не дай Боже, ми можемо оказатися на місці отої людини, якій скаже цар царів: друг, а як ти сюди попав? Друг, а як ти сюди попав? Ви знаєте, коли я дивлюся на ось цю історію або на ось оце, то воно переплітається, Павло і Ісуса Христа, вони переплітаються. Ви знаєте, що коли ми можемо подивитися самі на себе, ми можемо не потрібно дивитися на когось. Коли ми приходимо сюди, то ми читаємо Боже Слово, яке є гостріше всякого меча двосічного. І воно відкриває моє нутро і показує, хто я такий. Ми сьогодні, як діти Божі, ми повинні подивитися на себе, як ми дивимося на інших, як ми відносимося до інших, що ми робимо для Божої слави. Ми повинні подивитися на багато різних речей. І часом буває, ми дивимося на багача і Лазара, можемо осуджувати багача, но бути на його місці. Часом буває, ми можемо бути добрими, правильними фарисеями, і такими потрібно бути. Але в той же момент ми можемо стояти і казати: Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як той митник. Часом буває, ми можемо робити багато що. Але Христос, коли входив до Єрусалиму, Він сказав слова, каже, якщо вони замовкнуть, то камні будуть вопіяти. І часом буває, прийде до нас в церкву, до вас в церкву людина, яка не підходить під ваші стандарти, яка не підходить під, можливо, під певні правила і рамки. І дехто з вас подивиться звисока. Але в той момент це може бути останній день в житті тої людини, коли до неї може проговорити Дух Святий, може проговорити Господь. І ця людина, не отримавши відповіді, вона піде. Але ми, як християни, які, як нам здається, що ми спасенні, належимо до Царства Небесного, ми можемо відкинути їх від себе. Ви знаєте, Божий погляд на тих, які прийшли, він одинаковий, незалежно від твого віку, незалежно від твого образування, незалежно від твого кошелька, кармана чи твого положення. Він одинаковий, тобі потрібний Христос. Я хотів би сьогодні закінчити цю промову, яку по милості Божій, зі згоди братів, я маю можливість сьогодні всім нам сказати, але хотів би по милості Божій показати ось тих людей згідно Євангелії. Я знайшов їх там більше 10 категорій, і я не хотів би, щоб ми знайшли себе в числі тих людей, які можуть бути найнещасніше всіх інших. Ви знаєте, що означає надіятися на Христа тільки в цьому житті? Я говорю про того юнака, який зайшов на брачний пір. Я говорю про того, який все ж таки вирішив прийти. І він прийшов, подумав, що буде так, як і раніше. Це говорить про те, що ми відвідуємо служіння.
Ми живемо християнським життям без думок про майбутнє. Це говорить про те, що коли сьогодні з віруючими добре, я буду з ними, а коли настане якась біда, проблема, то й хай так і буде, я відійду. Часом буває оці люди, які надіються тільки на Христа в цьому житті. Це ті, які відносяться до Нього як до почтової скриньки або як emergency box, коли потрібно щось відкрити, щось, якась допомога. Тільки тоді, Господи, як тривога, тоді й до Бога. Коли ми знаємо Бога здалеку, ми не маємо з Ним особистих відносин. Це люди, які надіються на Христа тільки в цьому житті. Господи, дай, Господи, поможи, Господи, благослови. Прийшла така думка, як ми молимося, сидячи в домі молитви? Чи слухаємо ми себе, як ми і про що ми молимося, про кого ми молимося, про що наші молитви, про що наші думки? Наша молитва часто відображає наші особисті відношення перед Христом або з Христом і про наше положення в Царстві Небесного. Ви знаєте, що настане момент, я це поєдную з притчею Ісуса Христа, настане момент, коли буде вічність, буде суд у великого білого престолу. І Бог буде відділяти направо і наліво, і там будуть люди, які будуть казати: Господи, чи не Твоїм іменем ми проповідували, чи не Твоїм іменем ми чудеса творили? Господи, чи ти не Ти учив нас, Ти ж жив з нами, і ми знали Тебе. І вони почують голос Царя, вони почують голос Спасителя. Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. І наостанок я декілька віршів і закінчую свою промову. Все ж таки, згідно Євангелії, люди, які надіються на Христа і думають про себе звисока, але Божий погляд на думаючих ось так, він зовсім інших. Біблія каже нам такі слова: «Прийдуть багато з востока і запада, лягуть з Авраамом, Ісаком і Яковом, а сини царства, вони будуть викинуті геть». Плевели при житті люди, які мають вид, а не мають плода. Інше, Бог пошле ангелів, і вони соберуть із царства його тих всіх, хто роблять соблазни і беззаконня, і ввергнуть їх в піч. Ще одне, при кончині віку прийдуть ангелі і відділять злих від добрих. Злий раб, який бив своїх товаришів, він також буде відкинутий. Написано, а вне пси, чародеї, любодеї, ідолослужителі, а далі всякий любящий і ділаючий неправду. І останнє, хто не був записаний в книзі життя. Ми будемо йти сьогодні додому з цього місця. Ми будемо йти додому із цього місця. Я хотів би, щоб ми задали собі таке запитання. Якщо сьогодні Господь прийде за моєю душею, де буду я? Чи попаду я в Царство Небесне? Що я можу сказати, коли прийде Господь і скаже, йдем за мною, де я буду? Де? Сьогодні день нашої, моєї, твоєї перевірки. Я хотів би вас зустріти в Царстві Небесному. Я хотів би бути разом з вами там і співати ці прекрасні псалми. Але щоб бути там, потрібно бути дуже уважним до дрібниць. Амінь.